Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І в нас за планом прогноз на тиждень для усіх знаків з 3 по 9 липня. І так, будемо дивитися, що чекає цього тижня овнів. Дорогі овни, у вас двічка кубків. Тобто я скажу, що у вас приємна з кимось співпраця. Це може бути в приватному розумінні якесь знайомство, це може бути якісь домовленості, контракти, пропозиції на роботу, пропозиції на дружбу, пропозиції на кохання, разом з'їхатися. Тут ви знайдете, можливо, однодумця цього тижня, людина, яка, ну, будемо так казати, віддзеркалення вас. Це може бути і налагодження контактів, наприклад, з вашими дітьми. Наприклад, у вас з кимось було непорозуміння, і у вас буде примирення цього тижня. Тобто це дуже хороший тиждень, це співпраця з кимось, дружня співпраця, налагоджена. Це коли у вас все абсолютно удається, але не в одинці, тобто ви удвох в упряжці. Дуже хороша карта. Ось, хтось заручиться, можливо, хтось признається комусь у коханні. Це, в принципі, чудова карта, приємні моменти будуть цього тижня удвох. Тепер йдемо до тельців. У тельців іде шут, тобто блазень. Нульовий аркан, тут уже в нас старший аркан, це вже не є зовсім побутово, як у нас ось ця карта. Тут, скоріше за все, якийсь новий початок, якісь новини. Людина відкриває для себе якийсь новий шлях. У вас закінчився минулого тижня, можливо, якийсь період. Ви починаєте новий. Якась зацікавленість чимось новим, з'являється інтерес до когось, до чогось, до якоїсь праці, і до бізнесу. Тут, дивіться, навіть не проблема, а загвоздочка тут в тому, що яку енергію ви будете в цю нульову карту вкладати, те ви будете і мати. Тобто у вас шанс вкладати все, що ви можете. Позитивні емоції, позитивні вібрації, вищі вібрації і тому подібне. Тому що нуль, він дає вам можливість відкрити свої якісь таланти, можливості, схильності до чогось. Це і співпраця з вашими дітьми, якесь погодження, якась налагодженість.
Це, можливо, і прибуток у домі, я маю на увазі народження дитини, писенятка, котятка, квіточка у вас пустила. Я навіть, ви знаєте, відверто вам скажу, у мене навіть, коли я вивчала карти, у мене навіть от квіточка пустила новий пагончик, або квіточка розцвіла, вазончик. Ось це теж може програтися. Це дуже теж хороша енергія. Тут залежить від вас, що саме, який талант у собі ви відкриєте цей тиждень. Тепер у нас ідуть близнюки. Близнюки, у вас двічка монет. Двічка монет говорить про те, що ви не зовсім впевнені в тому, що ви робите, куди ви йдете. Ви собі, можливо, зробили якісь плани, намірилися щось робити. Вам, наприклад, запропонували роботу. Ви не зовсім впевнені брати одну, брати другу, їхати на роботу, їхати у відпустку. Можливо, вам пропонують щось. Ось, і ви не зовсім впевнені. Тобто, тут ще що може бути, у вас, можливо, фінансова ситуація така трошечки хитка. Тобто ви намагаєтеся втриматися на плаву фінансово. Теж може програтися ось так цей тиждень. Тобто вам прийдеться до зарплатні трошечки якось, як риба у воді, як гадючка, трошечки намагатися, що я куплю цього тижня, що я цього тижня не куплю. Але з другого боку, якщо ви, наприклад, до сьогоднішнього тижня, саме до цього тижня, минулого, позаминулого, десь вклали кудись гроші, у вас або якісь інвестиції зробили, у вас є можливість отримати хороші прибутки. Тут важливо цей тиждень утриматися на плаву. Якось так. Тепер йдуть <clears throat> раки. А у раків свято. Це ваша стихія. Це якісь дружні стосунки з кимось. Можливо, ви з кимось познайомитеся, і спочатку у вас буде не любовні відносини, а навпаки, дружні відносини. Вам ця жіночка чи чоловік дуже сподобається, у вас будуть приємні розмови. Можливо, ви навіть не думаєте про кохання, але воно може статися. У когось, можливо, буде день народження, я маю на увазі якісь юбілеї, якісь свята, що ви от трошечки, як би сказати, на якесь весілля потрапите, на якісь родини, хрестини, на щось таке більш приємне, увеселітельне. Це може бути і дружні з кимось стосунки, взагалі маю на увазі, Примирення може бути теж. Ось, але що я хочу сказати, що якщо ви на якихось святах десь випиваєте, їсте, будьте обережні, тому що наступний етап, тобто наступна карта, це коли людина переїла, перепила забагато. Тому, як то кажуть, коли ви відчуваєте пік, покиньте свято, як то кажуть. Хороший тиждень, емоційний тиждень, приємний тиждень, веселий тиждень, радісний тиждень. Тепер ідемо до львів. Леви у нас. Леви, дивіться, у вас якась стабільна енергія, це не ваша енергія. Ось, якась вона така дуже земна енергія. Тобто це можливо, що льви дуже багато проведуть часу на природі. Хтось, можливо, на річку поїде ловити рибу, хтось у городі прокопає цілий тиждень, хтось щось буде садити, висаджувати або навпаки збирати урожай. Це карта така, як це сказати, така прибуткова карта. Тобто вам вдасться відкласти щось. Це і грошову якусь, можливо, ви отримаєте якусь премію, хтось віддасть вам борг. Можливо, що якісь проценти ви отримаєте. Це, знаєте, і спадщина може бути. Правда, не те, на що ви розраховували, тому що це не король монет, це все ж таки королева. Але це теж велика сума. Це, можливо, і хата, і машина, можливо, ви щось купите велике, ось, якусь нерухомість там, або машину, або ще кудись. Можливо, ви просто волонтер і будете мати велику суму грошей для того, щоб передати військовим, теж це може програтися. Ось, <clears throat> як на знак зодіаку Лев, то це спокійна карта, розмірена карта. Ви нікуди не спішите, у вас все зразу заземляється. Тобто дуже вдалий у вас тиждень, тому що вам вдасться заземлитися. Це те, що вогняним знаком не так легко дається. Тепер у нас йдуть діви. І так, а що тут у нас? Зрозуміла, зараз я скажу. У дів жриця. Дивіться, діви цього тижня. Це не ваша стихія, але <clears throat> ваша стихія ось тут. Але якщо ми беремо жрицю, то це якась інтуїція, це якась інформація з того світу, якісь у вас передчуття можуть бути. У вас можуть відкритися цього тижня таланти відчувати, передбачувати. Ви як той, знаєте, промінчик, який улавлює енергію з того світу, з потойбічного світу, як ще можна сказати, між двома світами. Цей тиждень карта дає вам таку пораду: нікуди не влазити, мотати все на вус, спостерігати і бути уважними. Не нехтуйте інтуїцією, те, що вам, наприклад, інтуїція підказує, не нехтуйте цим. Займіться лікуванням себе, наприклад, і лікуванням інших. Займіться якимись травами, якимись, як це ще можна назвати, медитаціями, якимись практиками, чимсь таким хорошим займіться, тому що це принесе вам у подальшому великий хист. Хтось, можливо, займеться таро, хтось, можливо, астрологією займеться, але це більше якась знахарська і така лікувальна ще енергія йде. Можливо, вам прийдеться за кимось доглядати цього тижня, комусь бути просто гаванню, вислухати когось, можливо, хтось вислухає вас, але це більше для вас ця карта. Тепер у нас ідуть терези. <clears throat> Десятка кубків. Оце шикарно. Дивіться, це якесь сімейне зібрання. Тобто збирається майже вся сім'я, декілька поколінь збирається, наприклад, щось відмітити. Це може бути великий якийсь юбілей. Можливо, у вас приїдуть родичі, гості. Ось, ну я точно знаю, що до мене приїдуть через тиждень якраз. Коли я роблю це <clears throat> трошки наперед, от, то я точно знаю. Ось, це така, знаєте, емоційна радісна карта. А ви на емоціях. Тут, ви знаєте, щастя повним б'є ключем, можна сказати. Це коли приємні розмови з родичами, святкування якихось день народжень, відмічання якихось дат, просто спілкування приємне. Це може бути і <clears throat> для когось якась перемога, наприклад. Я не хочу тут зараз зациклюватися на відбиття територій, але і це теж можливо. Ось, якісь хороші новини від родичів. Це дуже приємно. Це і весілля, мої дорогенькі, це і, як я вже казала, юбілей, круглі дати, родини, хрестини, ну, все, що з родиною пов'язано, все, що, навіть якщо це бізнес у вас, так, у вас все прекрасно йде.
<clears throat> Отримуєте велику радість від цього дня. І так, від цього тижня, вірніше. І так, у нас тепер йдуть скорпіони. Скорпіони повністю задіяні в якусь працю. Повним ходом ви йдете до якоїсь своєї мети, займаєтесь чимось дуже важливим для вас. Це і майстерність, тобто від вас буде вимагатися цього тижня ваша майстерність. Ви покажете <clears throat> себе з найкращої сторони. <clears throat> Я вибачаюся, я щось захрипла. <clears throat> Захрипла. Просто багато говорю <clears throat> і дихати аж не дає. <clears throat> Гаразд, треба доробити. І так, це карта майстерності, вправності, кропітливої праці, тобто вам прийдеться над чимось працювати, над якимось проєктом. Можливо, ви отримаєте на роботі якусь дуже важливу, <clears throat> вибачайте, дуже важливу якусь завдання, дуже відповідальне завдання. Можливо, ви когось будете цьому вчити ремеслу. Хороший тиждень, прибутки так само можуть бути. Ось, ну, середні, я так скажу, середні прибутки. Наступні у нас ідуть стрільці. А у стрільців якісь переміни, щось, якісь новини, якісь можливості, швидко щось міняється, щось розвивається. Ви, на кінець, якщо у вас була якась ситуація непробивна, зайшли в глухий кут, на кінець, то все, прорив іде. Це може бути і недобре, от як прорив дамби було. Це, вірніше, підрив. Розумієте, це може бути потужна енергія, дуже потужна, стрімка, швидка енергія. Будьте просто обережні, тому що це і так ваш знак. От ви, знаєте, я можу це порівняти, до речі, ви будете у своїй стихії, на своїй хвилі, як риба у воді, хоча ви не риби і це не вода. Ось, але це порівняння таке. Тобто вирішувати будете швидко якісь проблеми, задачі, у вас, ну, настільки буде горіти все під руками. Це може бути і знайомство з атрактивною жіночкою або, навпаки, чоловіком, якщо ви жінка. Ось, ну, гарячий тиждень буде, аферичний, ейфорія, що ще може бути? Але це, скоріше за все, таке щось дуже-дуже швидко буде відбуватися. Багато якихось новин, багато пропозицій ще може бути на різне всяке. Тепер <clears throat> йдемо до козирогів.
А у вас будьте обережні. Дивіться, прислухайтеся до своєї інтуїції, але не відкидайте свій розум. Закривайте очі і відчувайте. Відчувайте свій внутрішній стан, як вам відкликається. Тому що ця карта, вона говорить: увага! Все, що нове приходить у вас цього тижня в життя, або якась людина, або якась інформація, або робота. Ця карта зразу каже, подумайте, не спішіть приймати рішення, тому що це може вам розбити серце. <clears throat> Чи ця людина, чи ця робота скривдять, образять і тому подібне. Що ще може ця карта говорити? Якщо ви з кимось сварилися, цього тижня буде перемир'я. Але це не значить, що цю проблему ви, як сказати, вирішили. Ні, це ще не вирішення проблем. Це просто перемир'я. Коли люди домовляються, гаразд, до невизначеного терміну ми не будемо цієї теми торкатися. Якось так. Будьте просто обережні, з ким ви спілкуєтеся цього тижня. Це може бути вам, ви знаєте, якщо це в сімейному житті, наприклад, або у вас є друг, подруга, ця карта попереджає, що може бути зрада. Ви просто закриваєте очі і не хочете цього бачити. А натяки вже є. Які натяки? Я тут не буду казати, але вам інтуїція підкаже. В таких розкладах я не хочу про це говорити, але в любовних розкладах я про це говорю. Які самі ви помічаєте зміни у вашого партнера, партнерши, і не хочете просто цього бачити. Ні-ні-ні, не може бути. Він чи вона така вірна мені. Ось так. Тепер у нас ідуть водолії. <clears throat> А у водоліїв якісь бажання збуваються. Дивіться, ви цього тижня занадто маєте рожеві окуляри, занадто багато балакаєте, тріпотні може бути, занадто багато можливостей у вас так само. Це взагалі-то це позитивна карта, але занадто позитивна, знаєте, до приторності. Вже коли вже настільки солодкі, що вже аж, вибачте, попа клеїться. Будьте просто обережніші, реальніше дивіться на речі. Не зовсім ой, вона така красавиця, вона така хороша, вона така біла і пушиста. А потім бац, а воно жаба. Розумієте? Просто. Дивіться, що ще може бути? У вас може бути великий вибір чогось. Ой, хочу і мороженого, і піроженого, і ще цього, і ще цього. Конкретно вибирайте, що ви хочете. Конкретно хочете якусь людину коло себе. Конкретно ви повинні знати, яку ви хочете.
Якщо ви хочете, щоб людина була така сама, як ви, так, то будьте собою, коли знайомитеся з кимось. І притягнете ту людину, яка до вас найбільше підходить. Що ще може бути? Дивіться, будьте просто обережніше, тому що потім буде розчарування. Занадто не очаровуйтеся ніким і нічим. Те, що людина вам говорить, то одне, дивіться дії. Тому що балакати тут можна воду лити дуже довго, але дій, якщо немає від людини, якоїсь пропозиції, якісь конкретики нема, то, вибачте, це відкидайте одразу. Але ви можете цього тижня загадувати бажання. І так, тепер у нас риби йдуть. <clears throat> А у риб у нас закохані. Це, будемо, дивіться, у нас починалося з двійки кубків, а перейшли майже двійка, тільки не куб, ну, майже двійка кубків, так, тільки це вже старший аркан. От вони разом дуже сходяться. Це у нас овни почали дуже гарно. І на завершення у нас теж хороша карта. Це старший аркан. Тобто я би сказала, що у вас цього тижня намічається, ну, як сказати, ну, не те, що намічається, можливо, ви збираєтеся з кимось зустрітися. Ви давно з кимось, наприклад, переписуєтесь, знайомство, це зустріч з кимось, це якісь переговори, це якісь домовленості. Це може бути і підписання якихось контрактів, одруження. Це може бути, мої дорогенькі, вибір просто. У вас буде вибір. Їхати на море чи їхати в гори, наприклад. Цей тиждень у вас, в принципі, такий в злагоді, в любові. Ось, і це важливий для вас тиждень. Це якийсь традиційний може бути тиждень з сім'єю, з родиною, з якимось своїм корінням родинним. От щось у мене йде ось така інформація. Напишете мені потім, рибки, що у вас там з родинною може програтися, якесь коріння, якась, знаєте, що в мене йде ще? Що можуть вийти якісь давні родичі десь об'явитися. Може, наприклад, якщо у вас хтось воює, приїхати назад хтось, якась рідна людина. Тут, тому що це, знаєте, така карта родин, у мене чомусь йде так якось родинне коріння, традиції якісь. Ось чомусь у мене так пішло. Напишете мені, чому саме в мене так пішло. Мої дорогенькі, я бажаю вам гарного тижня, чудового тижня, мирного тижня, щоб нашим військовим вдавалося абсолютно все з легквою. Ось, щоб відбивали ворога, щоб швидше йшли до перемоги. Щиро вам дякую за ваші коментарі та за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. На все добре, мої дорогенькі.